Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді система рідинного охолодження. Це рішення від компанії ID-Cooling, яка вже багато років виготовляє ефективні охолоджувачі як для геймерських ПК, так і для OEM ринку. І так, перед вами не просто ще одна система рідинного охолодження на 360 мм. Це новий рівень дизайну, ефективності і кастомізації. Система рідинного охолодження, яка не тільки охолоджує, а ще й прикрашає збірку, спілкується з користувачем через LCD-екран і при цьому легко справляється з потужними флагманами на кшталт Ryzen 9 або Intel i9. Тож сьогодні ми подивимось, наскільки вона тиха, як виглядає у збірці та чи справді тримає обіцяних 350 Вт TDP. Почнемо з радіатора. Тут маємо алюмінієву конструкцію на 360 мм, яка забезпечує велику площу теплообміну. Товщина 27 мм, тобто класичний розмір, який добре підійде навіть у компактніші корпуси з підтримкою 360 мм.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Теплове навантаження, яке може витримати ця система, до 350 Вт TDP, і це означає повну підтримку навіть найгарячіших флагманських процесорів в розгоні. Тепер вентилятори. У комплекті три 120 мм пропелери з максимальною швидкістю обертання до 1800 обертів на хвилину. Вони створюють потік повітря 76,16 CFM, і це дуже хороший показник, сильний, стабільний і рівномірний. При цьому шум не перевищує 35 дБ. Це доволі тихо для такого класу. Тип підшипника гідродинамічний FDB, тож очікуємо довгий ресурс і м'який звук навіть на високих обертах. Помпа – одна з ключових частин будь-якої системи рідинного охолодження. У Space LCD SL360 XE вона також побудована на гідродинамічному підшипнику. Важливо, що вона працює стабільно і без гулу, навіть у навантаженні. І головне, великий повноцінний LCD-екран на водоблоці. Він відображає не просто логотип чи температуру, він може показувати системну інформацію, анімацію, кастомні GIF-файли або навіть ваші улюблені картинки. Екран яскравий, деталізований, працює плавно, і це те, що відразу привертає увагу у будь-якій збірці. Далі ARGB. Підсвічування тут вбудоване у всі три вентилятори, а також у водоблок, і виглядає воно дійсно рівномірно та глибоко. Світле м'яке, переливи плавні, підтримується синхронізація з материнською платою. Якщо у вас збірка з відкритим боковим вікном, ця система рідинного охолодження стане одним із головних візуальних елементів. Причому це не просто заради краси.
Тут видно, що все зроблено з акцентом на якість і деталі. Одна з сильних сторін цієї моделі – широка підтримка сокетів. Система сумісна як з усіма актуальними Intel платформами, так і з AMD сокетами AM4 та AM5, тобто підійде як для новітніх Ryzen 7000 серії, так і для старшої AM4 платформи. Що ж стосується встановлення, виробник передбачив універсальну монтажну систему, яка не вимагає додаткових перехідників. Комплект дуже щедрий і все необхідне включено з кріпленням, розгалужувачами для вентиляторів, ARGB, а також інструкцією. Важливий момент – кабелів буде багато, бо треба підключити живлення для помпи, вентиляторів, ARGB і ще й дисплей. Тому важливо мати хорошу організацію кабель менеджменту у корпусі. Але якщо зробити це грамотно, вийде дуже чиста і ефективна збірка. Що найбільше хочеться знати перед покупкою такої системи рідинного охолодження, це наскільки ефективно вона охолоджує і наскільки тихо при цьому працює. І тут ця модель реально приємно дивує. По-перше, заявлена підтримка TDP до 350 Вт. Це не просто цифра на коробці. У тестах із потужними процесорами, навіть у стрес-навантаженні, температура тримається в межах 70-75 градусів, і це при повному розгоні. У звичайному геймінгу чи рендері ще нижче. Тобто ця система рідинного охолодження абсолютно спокійно тягне топові чіпи без перегріву, навіть із навантаженням на всі ядра. Тепер і про вентилятори. На обертах до 1200-1300 RPM вони майже беззвучні. Якщо не прислуховуватись спеціально, їх не чути взагалі. От при максимальних 1800 RPM, звісно, шум з'являється, але він плавний, без вібрацій чи високочастотного свисту, як це буває з дешевими вентиляторами. Помпа також поводиться дуже стабільно. Гули чи вібрації немає, навіть коли працює постійно. У кімнаті з нормальним фоном вона повністю зливається з фоном ПК. Ще один момент – ефективність радіатора. Товщина 27 мм стандартна, але внаслідок вдало підібраних вентиляторів і високого CFM тепло дуже швидко виводиться з контуру. І що приємно, навіть коли температура зростає, система не починає ревіти, а збільшує швидкість поступово. Вентилятори вмикаються в лоб на 100%, і це реально зручно в реальному використанні. Тестування проводимо на наступній збірці. Це AMD Ryzen 7 9720X та материнська плата ASRock X870 Pro RS. Перший тест проводимо в бенчмарку Cinebench R23, де в мультикор режимі отримали 22 796 балів. Наступний тест був запущений в Single Core, де отримали 2150 балів. Крім цього, провів тест в програмі Blender, де отримав 312 балів. Крім цього, ось результати по завантаженню та температурі. Також запустив стрес-тест AIDA 64 тривалістю 15 хвилин. Можете поглянути на результат. Це одна з тих систем рідинного охолодження, яка після встановлення не просто працює, вона щодня тішить.
І справді не тільки в ефективності, а в деталях, які починають цінувати саме в експлуатації. По-перше, LCD-дисплей спочатку здається, що це просто візуальна фішка, але коли починаєш моніторити температуру прямо на блоці, це реально зручно. Не треба відкривати софт, все завжди перед очима. А ще круто, що дисплей можна кастомізувати, поставити GIF або ж просто красиву анімацію. І що приємно, дисплей не блимає, не мерехтить, має хорошу яскравість навіть при денному освітленні. Підсвічування ARGB – це окрема естетика. Колір глибокий, розсіювання рівномірне, немає відчуття дешевого неону. У поєднанні з прозорим боком корпусу виглядає дорого і естетично. Особливо, коли все синхронізовано з іншими компонентами через материнку. Виглядає на рівні топових брендових лінійок. Що стосується монтажу, тут є нюанси. У комплекті все є, але кабелів багато, тому кабель менеджмент варто продумати заздалегідь, особливо якщо корпус компактний. Але з іншого боку, один раз поставив і далі забув. ID Cooling Space LCD SL360 XE – це надійна, сучасна та стильна система рідинного охолодження, яка поєднує в собі все, що хоче побачити вимогливий користувач: ефективність, тишу, яскраве ARGB підсвічування і кастомізацію через дисплей. Вона не з найдешевших, але й не в сегменті overprice. І якщо ви дивитесь на те, що ти отримуєш, це одна з найбільш збалансованих водянок із дисплеєм, яку можна знайти на ринку сьогодні. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, писати свої думки в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.